Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
О, друзі, наблизились до наступної історії прямо ефірної і включення нашого Антона Пшеничного. Справа в тім, що у мережі з новою силою спалахнула дискусія навколо житлових комплексів з закритою територією. Тобто, якщо ви там не живете, вам туди зась і доведеться що? Обходити оцю величезну масштабну територію для того, щоб дістатися свого а, пункту призначення.
Ну, от такі можна знайти вже в багатьох містах і навіть селах України. Їхні мешканці хвалять житло за безпеку, розвинену інфраструктуру, без зайвих людей.
Угу.
А противники згадують зайві сотні метрів, які часто треба...
Отож.
Ну, отож, тут інша сторона є. У мене інша позиція, які часто треба пройти, щоб просто-напросто обійти закриту територію.
О.
Антон Пшеничний розбирався в цій темі, в чому плюси і мінуси закритої території, що про неї каже законодавство. Антоне, слухаємо тебе уважно.
Колеги, доброго ранку. От та сама дискусію, дискусія, про яку ви згадали, яка нещодавно розгорілася саме в українському сегменті Твіттеру, з новою силою набрала оборотів після одної з останніх ракетних, навіть не ракетних, а комбінованих атак росіян. Тоді уламки збитого П П О дрону впали на ось цей от яскравий, симпатичний житловий комплекс із закритою територією. І тоді навіть його мешканці в соцмережах писали про те, що оцей шлагбаум, який е, на в'їзді в територію стоїть, він затримав пожежних на три-п'ять хвилин. А ми розуміємо, що таке під час пожежі зайві хвилини. Там грають роль вже не хвилини, а навіть секунди. І тому, можливо, там наслідки могли бути не такими сильними, але все ж таки от маємо те, що маємо. Якщо говорити загалом про закриті Ж К, то зазвичай це не дуже висотна забудова, і принаймні за сучасними мірками це в середньому дев'ять поверхів. Це охайна доглянута територія, це дерева, які ростуть, їх дуже багато, і вони високі, і вони такими вже і купуються, щоб люди одразу, коли приїжджали в такий житловий комплекс, вони одразу жили в красі, бачили таку рослинність. І разом з тим це паркани, це шлагбауми, це пункти пропуску і навіть як тут колючий дріт. Часто на територію такого житла просто так не потрапити. Власник чи орендар квартири має передати заявку з прізвищами гостей або з номером автомобіля. І якщо така заявка є, тоді він може потрапити на територію. Навіть якщо людина просто хоче зайти в кав'ярню, в ресторан або в клініку, яка розташована на території закритого Ж К, все одно ця, цей заклад має передати інформацію на охорону і лише тоді його туди запустять гостя. Плюси такого житла е, очевидні, мінімум сторонніх людей, це е, які можуть знищити благоустрій. Зазвичай розвинена інфраструктура, так зване місто в місті. А ось мінуси для мешканців, принаймні таких комплексів, не завжди, не завжди, не завжди помітні, як і не завжди люди, які хочуть огородитись від зовнішнього світу, до кінця розуміють законність рішення про закриття, повне закриття закритої території. Я спробував в усьому цьому розібратися, що законно, що ні, що думають про все це жителі таких комплексів і що ж говорять там в Твіттері. Все це я зібрав, відповіді на все питання зібрав в одному сюжеті. Давайте його зараз переглянемо. Такі ЖК вирішують проблему локально, але вирішувати проблему варто глобально. В українському сегменті соцмережі Twitter активно обговорюють житлові комплекси з закритою територією. Більшості людей це явище не подобається. Це видно, зокрема, в закріпленому голосуванні. Понад половина голосів проти, а свою думку висловили понад тисячу вісімсот людей. Найголовніше, про що пишуть, це зайві сотні метрів, які доводиться долати, щоб обійти глухий паркан. Сніданок робив цілий цикл матеріалів про закриті ЖК. І тоді інженер-архітектор Дмитро Макагон пояснював, закриті двори, особливо у великих ЖК, просто нівелюють функції міста.
В принципі, сенс міста – це е, проживання людей щільно, комунікації для того, щоб їм це було економічно вигідніше. Ну, це ще з давніх давен, там е, люди об'єднувалися в щільні міста, щоб там захищатись, там ну, стіну збудувати і е, вести якусь комерційну діяльність. В цьому саме сенс. А коли ми відгороджуємося від інших людей, то, звичайно, ну, цей зв'язок, він втрачається.
Але з архітекторами та урбаністами не погодяться люди, які спеціально шукали житло з закритою територією. Саме так декілька років тому робила Альона.
На той час дитині було шість років, і я хотіла, щоб вона вільно могла вийти, там, покататися на велосипеді, і якось було це комфортно і безпечно.
Жінка каже, що її житловий комплекс – справжнє місто в місті.
Тут є все. Все від клініки, від ресторанів, салони краси, ветеринар, якщо є <laughs> якісь там кішечки, собачки, все, все є, що потрібно.
Також плюсом Альона вважає потужну спільноту, яку створили мешканці.
Це був великий плюс, коли почалась війна, тут дуже сусіди об'єдналися, чоловіки-сусіди, і вони охороняли.
Зараз в ЖК працює лише охорона, але сторонніх вони не пропустять навіть до закладів, що розташовані за парканом.
Навіть якщо ти кажеш, що ти там у якесь кафе, ресторан, все одно вони запитують заявку.
Але чи законно закриватись від світу аж настільки? Адвокат Руслана Мохнюк пояснює, якщо земля під будинками у приватній власності, то власник має право закривати територію. Якщо у комунальній, закритися також можна, хоча це й буде складніше.
Якщо це комунальна земля, то, звичайно, потрібно буде узгоджувати це питання із органами місцевого самоврядування і з державними адміністраціями.
Хоча є випадки, коли залишити прохід буде потрібно, навіть якщо земля приватна. Тоді вступає в силу поняття сервітуту – це право проходу на чужу земельну ділянку.
Звичайно, такі обмеження можуть порушувати права інших співвласників інших будинків, які навколо розташовані. Для цього обов'язково потрібно встановити право проходу, сервітут, щоб надати можливість іншим співмешканцям інших будинків мати доступ до своїх будинків і проходити.
Але перш ніж думати з сусідами про закриття території вашого будинку, треба дослідити, чи рятує паркан від крадіїв чи вандалів. Фаховий аналіз показує, що ні. А ось сучасне освітлення, чистота, порядок та відеокамери якраз навпаки. Ну, тобто в загальних рисах все зрозуміло, плюси очевидні, мінуси, можливо, не настільки, але вони також є. І насправді немає нічого поганого, кримінального в тому, щоб закривати територію. Але та територія має, по-перше, бути закрита законно, по-друге, не створювати перепон для інших пішоходів, які е, проживають поруч. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про той масштаб, який є зараз, кількість закритих Ж К, то це поки що не створює проблему, поки у нас не закритий кожен двір. Ну і по-третє, кожна, е, по-третє, якщо потенційно закрита територія може заважати, забудовник, ЖЕК, О С Б Б має дозволяти транзит, дозволяти то правило сервітуту. На цьому тему закритих Ж К я закриваю і наступного разу побачимося з вами вже у другому сніданку. Колеги, вам слово.
Дякуємо тобі, Антоне. Так розтлумачив і з точки зору закону, а ви, дорогі глядачі, так само долучайтеся до обговорень. Пишіть, хтось за...
Бо у нас тут з Людмилою така дискусія почалася, бо ти кажеш, там є і плюси, є і певною мірою мінуси. Я за те, що ну, і- а, е, якщо це великий дійсно а, масштаб цієї території закритої, а мені треба в обхід чи дістатися свого пункту призначення, бо у мене там, ну, р- мені терміново треба. Я не порушую нічі простори. Пустіть мене, я навпростець піду. Я нікому не заважатиму. А Алюся мені каже, питання безпеки, і воно правильно так має також бути.
Дивіться, тут... Я за закриту територію. Я як мама, я переймаюся за те, щоб я могла відпустити дитину, коли можна відпускати на дитячий майданчик.
Я тобі...
І я за те, щоб жодні там наркомани, алкоголіки, яких, на жаль, багато.
А якщо я не наркоман, я не алкоголік, я не наражаю на небезпеку інших, я...
Слухай, дивися, питання... Ну дивися, Руслан, ну звідки хтось знає, я знаю, що в тієї людини в голові. Чи це, Антоне, дякуємо тобі, у нас тут продовжиться дискусія.
Та хай послухає також, цікаво, це його тема.
Чи, чи це люди, якийсь чоловік чи жінка, які хочуть викрасти дітей? Це безпека моєї дитини. Я розумію, що я можу відпустити на дитячий майданчик.
Ну, слухай, ну це...
Я розумію, що це закрита територія, і там ніхто чужий вешатися не буде, окрім тих сусідів.
Це може бути схоже на якусь резервацію.
Та яка резервація?
Ну,
Ну здрасте, у нас половину так в місті маленькі, наприклад, у мене невеликий Ж К, так, воно закрите. Я розумію, що я спокійно можу Випустити дитину, а там якийсь сусідній мікрорайон, де ну є ну багато непевних якихось людей, там наркоманів і так далі. Я розумію, що принаймні на цій мікротериторії я можу бути більш-менш безпечна. І так само стосується крадіїв. Звичайно, вони знайдуть метод, як пробратися. Але коли вільна територія, заходи хто хоче, хто, звідки, ніхто не знає. Потім по камерам, а що це за людина, а до кого ця людина приходила взагалі? А я не знаю, я не знаю. У нас, наприклад, з сусідніх територій у нас беруть, роблять собі так само дублікати, і вони вільно приходять з дітьми на наші майданчики, чи ми на їхні. У них є оцей ключ, про який Антон говорив, і вони вільно собі можуть з сусідніх будинків приходити в кав'ярню, навіть не требуючи того, щоб їм давали особливий дозвіл. Вони мають цю перепустку, багато людей, багато сімей, які проходять собі гуляти своїми дітьми, чи діти самі е, туди бігають.
Я знаю інший спосіб, просто деякі мешканці продають ці магнітні ключі тим, кому треба йти навпростець.
Питання тут безпеки...
І ти ніколи не дізнаєшся, маньяк він чи ні.
Ну, дивися, вже... Ну, слухай, але це не масово. Тут питання, мені здається, що коли з'являються діти, і коли ти розумієш, що тут йде питання про безпеку, то ти вже зовсім по-іншому на це.
так, розумію,
Це моя позиція.
Це твой, і ти маєш право на свою позицію.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті, от в світі. Раз і назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о двадцять першій тридцять.